Ми йдемо з вами читати коментарі. І це означає, що рубрика «Хейтери» вам видніше, ваша улюблена рубрика розпочинається. Кат, кат, кат! О, поїхали. Е, примітивізм, елементарна відсутність відчуття характеру пісні, намагання докричатись до слухача. Залишилось дуже неприємне враження від почутого. Що то було? Е, ну, що я можу прокоментувати? Як я можу це прокоментувати? Так, так, я, е, якщо що, можу по праву називати себе найзухвалішим крикуном українського шоу-бізнесу. Пивоваров, ти наглий, Вован пише. І це правда, друже. Вован, ти маєш рацію. О, мені не сподобалось, я весь час, я весь час чекала щось з оригіналу. От я, до речі, за сьогодні вже декілька разів мені відправляли коментарі. За сьогодні не вперше чую ось саме такий коментар, що мені не сподобалось, я чекала оригіналу. Я хочу вам трішечки пояснити. Про це буде мій лікбез. Дивіться. Лікбез, в чому він взагалі, на чому він базується? Про що я хочу вам розповісти. Оригінал, ну тобто, немає такого розуміння. Я розум... ну, я знаю, що багато хто чув пісню «Ніч яка місячна». І, скоріш за все, це була версія Лисенко. Ну, тобто, є вірш Михайла Старицького. От ми можемо написати. Зараз. Михайло Старицький. Ніч яка місячна. Дивіться. Виклик. Ніч яка, Господи, місячна зоряна. Ясно, хоч голки збирай, вийди, кохана, праця зморена, хоч на хвилиночку в гай. Е, небо незміряно всипане зорями, що то за божа краса. Ну, тобто, є багато різноманітних інтерпретацій. Але оригінал, саме оригінал вірша написав Михайло Старицький. Ось це є оригінал. Тобто не пісня є оригінал, а є оригінал – це вірш. Тобто, ви чули, скоріш за все, е, зараз, як звати цю, цю жінку? Е, Іванка Стаскевич, сімнадцять дванадцять. Іванка Сташкевич, сімнадцять дванадцять. Ви чули, скоріш за все, ось цю версію пісні «Ніч яка місячна, в бій ідуть одні старці». Е, ну, тобто, з кінофільму «В бій ідуть одні старці».
Командир.
Ніч яка місячна, зоряна ясная, видно, хоч голки збирай.
Е, завдяки саме цьому фільму е, в широкий загал ця пісня отримала велику популярність, «Ніч яка місячна». До цього були інші інтерпретації. Ну, тобто те, що написав Лисенко, це не версія Лисенка. І е, про що йдеться мова? Люди пишуть про оригінал. Який оригінал? Скажіть мені, будь ласка, подивіться, скільки варіацій пісні «Ніч яка місячна». Е, тут просто дуже багато варіацій, подивіться.